Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Я ось. І ви у мене на літній кухні. Адже у нас літо, двері відкриті у мене. Я живу на вулиці, так скажемо. Я готую тут котлетки. І я хочу приготувати кабачкову ікру. Кабачкову ікру не на зиму, а просто їсти зараз. Я пішла на город, в мене є отаких два великих кабачка. Накопала моркви. Рецепт довільний. І у мене є така цибулька поганенька, я її зараз всю перечистю. І мені достатньо буде на кабачкову ікру. Мені потрібна тертка, дві миски, томатна паста, сіль і перець. Все. Давайте будемо готувати. Чистимо цибульку, натираємо кабачок на оцю велику крупну терточку. Так же само натираємо на таку саму тертку моркву. Давайте будемо працювати. Так, я нашинкувала цибульку. Неважливо, якими кусочками, адже ми його будемо все одно збивати в блендері. Наливаємо олії. Олія у мене вже стара якась. Кидаємо цибулю і жаримо. Так, цибулька, дивіться, вже жовтенька. Для того, щоб смачна була ікра, треба цибульку так прижарити гарненько, щоб вона була солодка стала і гарненька така, вона приобретає такий запах приятний. І дає смак, звичайно. Так, я моркви натерла і кабачки я натерла. Друзі, я тут ще малинове варення разом варю. Просто пішла, зібрала малину, насипала цукру і проварила. Бачите, воно рідке. Я хочу його, ну, процідити від кісточок і додати пектин. Яблучний пектин. І тоді оце варення буде таке, як желешка. Так що, ну, це таке сільське варення, так скажемо. Так, кидаємо моркву. Все готовим літом швидко, роботи багато, овочів теж повно на городі. Так що це ікра для того, щоб зараз їсти на хлібчик. Зараз у мене будуть гості. Ну, які гості? Діти прийдуть. Син з невісткою на вечерю. І їм сподобалася моя ікра. Я готувала це дня 3-4 назад. І я бачу, що вони дуже-дуже їм смакувало. Так що я хочу ще раз приготувати такий літній рецептик.
Добавляти нічого лишнього не потрібно. Морква, цибуля, кабачок і ще томатна паста ложечка, сіль, перчик і все. І збити блендером. Друзі, у мене така томатна паста. Видавлюємо. Ось так. Все, достатньо. Пережарюємо з цибулькою і морквою, тоді смачніше виходить, ніж потім додати в кінці. Чомусь так. Я не знаю чому, але так смачніше. Так. І тепер кабачки. Даємо, ставимо під кришку, даємо трошечки втушитися їм. І як вони так сядуть, ми будемо тоді додавати всі спеції і сіль в кінці. Друзі, на цьому етапі, дивіться, бачите, вже тушиться, сів кабачок. Кидаємо, верніше так, солимо. Я беру отак от в руку і беру отак от солю. На глаз. Але цукор треба додати ось так, пів ложечки. Так, і ось такий у мене є перчик, суміш перців. І я так чуть-чуть його. Все, додам лише смаку. Все, закриваємо кришкою. Хай тушкується на маленькому вогні до готовності. Друзі, я буду збивати от в такій машинці наше рагу або ікру, як сказати. От в такій машинці. В кого є погружний блендер, беріть погружний блендер. Дивіться, ось так. Нажимаємо кнопочку і збиваємо. Мені подобається ось так, адже погружний блендер робить прямо піну. Фракція друга. А тут хороша фракція, як на ікру. В кого є така машинка, зробіть теж так же. Давайте я сюди загружаю гаряче прямо ікру, пюре, чи як сказати, і збиваю, ну, секунд 20. Так, друзі, дивіться, бачите, я висипала і зараз буду збивати. Сьогодні у мене стойки нема, щоб знімати хорошо. Десь я там в хаті її поставила, не хочу йти вже. Збиваємо блендером, ну, оцею машинкою. Все, друзі, ікра готова. Дивіться, яка вона. Ось така консистенція. Воно не піна, а ось таке густеньке, бачите?
І дуже смачно на хлібчик, на бутербродик. Вона вести, ну, в холодному вигляді їсти. Дуже класно. Дуже просто готувати. Все, що є зараз, овочів повно. Готуйте собі таку страву. Тепер, друзі, беремо, у мене такий хлібчик, знаєте, гречаний. Такий м'ягусенький, свіженький, дуже смачний. Я розрізала його на частинки. Беремо ось так, робимо бутербродик. І беремо, і йдемо на вулицю їсти. Як же ж літом класно на вулиці жити, га? Друзі? Всім гарного настрою, смачного, готуйте собі такі гарні літні страви. Дивіться, на городі у нас все росте. Маліну я сьогодні збирала, да. Всім гарного настрою, будьте здорові. Підписуйтеся на канал.